Довідник з історії адміністративно-територіального поділу – це копітка багаторічна колективна дослідницька праця архівістів та науковців області. Адже роботу у цій площині було розпочато ще у 1960-х роках. Не зупиняється вона і сьогодні, зазначає Валентина Гудим, директор обласного державного архіву. Цікавий довідник ще й тим, що містить унікальні архівні матеріали.
Тут представлені архівні документи, які нещодавно були виявлені не лише в фондах Державного архіву Полтавської області, а і в фондах центральних державних архівів.
Увесь матеріал довідника подано у хронологічній послідовності, включаючи дати утворення та ліквідації населених пунктів. Але, як зазначають науковці, у книзі докладно передано історію Полтавської області.
Це не просто перелік якихось там населених пунктів, якихось там кордонів, там меж і так далі. Це наша історія, тому що адміністративні межі змінюються, а населені пункти залишаються, в них живуть люди, це історія краю.
Як зазначає Валерій Пархоменко, який також відвідав презентацію книги, її значущість сьогодні важко переоцінити, адже в шкільній програмі історія держави подається загально, тому з історією рідного краю виникають прогалини.
Ми на цих фактах і на цих документах виховували нашу молодь, тому що курс історії, який вивчається в навчальних закладах, ну, по-перше, він там різноманітний, але ми повинні знати історію свого рідного краю.
В цілому довідник складається з передмови та трьох основних розділів – додатків і змісту. Загальний тираж видання – 600 примірників.